Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам один варіант, один спосіб, який може допомогти вам підняти ваші шанси в пошуку роботи в сфері ай ті. Цей спосіб називається GitHub Profile README. GitHub використовують всі розробники абсолютно, і в цій платформі є класна можливість стилізувати або розробити самому головну сторінку, вашу сторінку GitHub аккаунту. Якщо ви слідкували за ринком ай ті в Україні останній рік, то ви швидше за все побачили, що ситуація така собі, і кандидатів дуже багато, позицій мало. Щоб запам'ятатися, потрібно якось виділятися. GitHub Profile дає вам цю можливість виділитися, адже в резюме або сі ві ви не можете розігнатися і показати все, що ви б хотіли. А в GitHub можна. Я вже не один раз казав у своїх відео, що в резюме, в сі ві потрібно додавати посилання на свій GitHub аккаунт і на LinkedIn. Адже кожен інтерв'ювер, якщо він кваліфікований і відповідально ставиться до своєї роботи, перш ніж проводити співбесіду, зробить research про кандидата, гляне в його LinkedIn профайл, зайде в його GitHub аккаунт, подивиться, що він пише, наскільки актуальна його інформація, або наскільки актуальні його знання можуть бути. Адже в GitHub зазвичай ми публікуємо ті репозиторії, з якими ми працюємо, або як мінімум те, що ми вивчаємо. Тому дуже важливо, щоб посилання на ваш GitHub був в резюме. Сьогодні я покажу, як зробити кастомну сторінку свого профілю в GitHub. Покажу декілька класних варіантів, як це можна зробити, скопіювавши з інших профайлів. Всі посилання будуть в описі до даного відео. Також додам генератор на цю сторінку. Якщо ви не хочете вручну робити, так як ми будемо це робити в межах уроку, ви можете згенерувати свій профіль. Теж непоганий варіант. Маленький приклад з життя. Нещодавно я проводив співбесіди е, з Індії, кандидатів шукали, і в мене був кандидат, в якого резюме було на сім сторінок, досвіду чотирнадцять років, але в нього не було жодного посилання ні на LinkedIn, ні на GitHub. Я їх шукав, не знайшов. В результаті цей кандидат зі своїми чотирнадцятьма роками досвіду не міг написати функцію в JavaScript. Причому оголосити функцію Function Declaration або Function Expression. Я вже мовчу про те, щоб пояснити різницю між ними. Якби в мене хоча б було б посилання на його GitHub аккаунт, я би подивився, коли він останній раз щось писав, чи взагалі він хоч щось писав в своєму житті. Звісно, це не гарантує, що він в тому GitHub актуальну інформацію публікував би, але хоча б щось було б. Тому вам рекомендую обов'язково вести свій GitHub аккаунт, публікувати туди репозиторії з технологіями, з стеком, який зараз актуальний, або хоча б з тим, на яку позицію ви подаєтеся. Це може дуже добре збільшити ваші шанси в пошуку роботи в ай ті.
GitHub README Profile дає вам практично необмежені можливості для кастомізації своєї сторінки. Ви можете додати як будь-які зображення, так і текст з іконками, з іконками з Shields точка io, які ми будемо сьогодні використовувати, так і додати віджети статистики, статистики по мовах, які ви використовуєте, на яких ви пишете. Ви навіть можете додати час. Є спеціальні віджети, які дозволяють трекати час і відображати його, як довго, коли саме, в який час ви більше кодите, вранці, ввечері, вдень, вночі. Все це можна зробити доволі просто. Також, якщо ви є автором або контент-креатором, в GitHub є можливість додавати динамічно посилання на ваші останні пости в Medium або в YouTube відео. Вони будуть автоматично додаватися, як тільки ви публікуєте там контент. Це все також можна зробити, тому зверніть на це увагу. Зараз такий час, що потрібно використовувати будь-яку можливість або будь-який інструмент, який допоможе вам знайти роботу своєї мрії. Окрім GitHub Profile README, я вам порекомендую ще один інструмент, який ви можете взяти собі на озброєння. Він використовує штучний інтелект і допомагає вам в пошуку роботи. Я розповім про стартап, який повністю змінить ваш підхід до пошуку роботи та пришвидшить ваш процес розвитку і підняття по кар'єрних сходах. Заповнення численних анкет на вакансії, написання кавер-летерів, виконання незрозумілих тестових завдань без оплати – це дуже втомлює. Витрачаєш багато сил, але отримуєш лише загадкові відповіді від рекрутерів, якщо взагалі отримуєш. JobCannon допоможе вам у пошуку роботи, і застосуванням штучного інтелекту він створить оптимізоване резюме для великої кількості вакансій. Також ви можете пройти тест на софт-скіли, який допоможе вам знайти роботу відповідно до ваших навичок. Уявіть, як ви легко проходите співбесіди, отримуєте привабливі пропозиції з високою зарплатою, і все це значно швидше, ніж зазвичай. На платформі вас очікують рекрутери, з якими легко та продуктивно спілкуватися. Декілька переваг цієї платформи. Перше – це максимальні зарплатні очікування. Ви можете отримати роботу з максимальною зарплатою у перевірених роботодавців. Також оптимізація всього процесу від початку співбесід до найму. Весь процес рекрутингу був спрощений, зменшивши кількість співбесід і оптимізувавши метчинг між вакансіями та кандидатами. Також ви можете зробити лише одне тестове завдання для всіх роботодавців. Що мені найбільше подобається, це те, що ви створюєте єдине резюме на сотні вакансій. JobCannon допоможе створити ідеальне резюме, яке сподобається рекрутерам. І все це за допомогою штучного інтелекту. Переосмисліть процес пошуку роботи. В описі під цим відео буде посилання на JobCannon, де ви можете розпочати пошук роботи своєї мрії. Рекомендую спробувати ще один інструмент для пошуку роботи своєї мрії в Україні. Всі посилання будуть в описі під даним відео.
А зараз давайте розбиратися з GitHub Profile і створимо профайл спеціально для себе. Як я вже сказав, всі приклади і всі посилання будуть в описі до даного відео. Першим пунктом нам необхідно створити GitHub репозиторій, який буде називатися вашим іменем профайлу. Тобто ім'я репозиторію співпадає з іменем юзернеймом в GitHub. Створюємо New Repository, вводимо ім'я і бачимо, що у нас з'являється нотифікація про те, що цей репозиторій is special, те, що нам потрібно. Далі ми його робимо public і додаємо README файл. Create repository. І дивимося, що ми отримали. По дефолту у нас є Hi there. Якщо ми зараз вже перейдемо в наш, нашу сторінку, ми бачимо, що автоматично підтягується наш репозиторій, наш README на головну сторінку вашого профайлу. Далі ми його можемо редагувати, як нам зручно. Для роботи ми будемо використовувати редактор в GitHub, але ви можете також використовувати ваш улюблений редактор або I D E, наприклад, Visual Studio Code або будь-який інший. Тут вже, тут ви вже обмежені лише своєю уявою, але поки що ми видалимо все лишнє. І подивимося, що у нас є. В табі Preview ми бачимо готовий результат. І необхідно закомітити зміни. Окей, перший крок зроблений. Далі можна додавати текст, який вам буде потрібен або який ви хочете бачити в себе в профайлі. Якщо ви хочете додати посилання, то відповідно до README ми спочатку в квадратних дужках вказуємо якір посилання, наприклад, YouTube. І далі в круглих дужках вже йде посилання на саме посилання. Дивимось на прев'ю, на прев'ю, посилання є. Що ж, тепер давайте додамо більш наочніший і зрозуміліший текст. Описуємо свій досвід і те, що ми хочемо подати в шапці нашого резюме. Наступним пунктом ми хочемо додати можливість зв'язатися з нами або знайти нас в соціальних мережах. Ми додаємо пункт Reach Me Out. Виглядає ось так з іконкою. І далі на список йде мереж, де ми можемо, де нас можна знайти. Для цього ми будемо використовувати іконки з Shields точка io. Давайте розберемося, як працює Shields точка io. Йдемо Get Started. Тут є зручна документація і приклади. Щоб згенерувати іконку, нам необхідно вказати лейбл. Основне, що треба пам'ятати, що лейбл Вказується разом з кольором і розділяється дефісом. Тобто, якщо ми хочемо вказати текст просто, то працювати не буде. Якщо вкажемо через дефіс, вже отримуємо наш текст. І далі у нас є набір параметрів, які ми можемо використовувати. Всі вони описані ось тут на головній сторінці з Path Parameters, Query Parameters. Все, що вам необхідно. Давайте зробимо приклад для, для того ж YouTube. Кольори потрібно підібрати в стилях вашої соціальної мережі і далі іконка. Іконки вибираються, відповідно, вказуємо просто ім'я. Список імен ми можемо знайти в них на сайті, в... використовується Simple Icons. І тут величезний список іконок, які ви можете використати. Наприклад, той же самий YouTube. Вводимо YouTube. Нажимаємо Execute, і ми отримали нашу першу іконку. Тепер її потрібно лише скопіювати. Нам потрібен варіант Markdown. Copy. І переносимо в наш профайл. Preview. І ми отримали іконку. І так ви додаєте всі іконки соціальних мереж, які ви хочете бачити в себе на сайті. Або, точніше, в себе в резюме. Я вже підготував список своїх іконок, які я хочу бачити. Давайте додамо їх. І подивимося в розділі Preview. Як бачимо, у нас тут є Twitter, хоча зараз він там X, здається, називається, соціальні мережі, Instagram, пошта і LinkedIn обов'язково. Наступним пунктом, що ми повинні додати, це список технологій, в яких ми розбираємося і які хочемо показати. Тут ми також будемо використовувати іконки Shields точка io, але можете також зробити список з текстами. Це буде також дуже зручно і видно. Іконки генеруються тим же самим способом, лише підбирайте стилі, які вам більш подобаються. Ми копіюємо всіх в один рядок, за рахунок цього на виході технології також будуть розміщатися, іконки будуть розміщатися в один рядок. Наступним додамо ще, я для себе додаю лише список туторіалів, які в мене є на каналі. Ми додаємо туторіали, але тут ми вже використовуємо іконки з GitHub User Content, тобто іконки, які десь в GitHub додані.
І щоб працювали посилання, другим параметром передається I D на посилання. Ці I D не будуть видні в вашому репозиторії. Можна додати їх в кінець. Глянемо в прев'ю, що ми отримали. І ми бачимо, що у нас є іконка з технологією, і при наведенні ми отримуємо посилання. В принципі, працює так і потрібно. Давайте ми зараз закомітимо ці зміни. Наступним пунктом, що ми хочемо зробити, це додати статистику. Для цього ми йдемо в GitHub User Profile Stats, де є спеціальний репозиторій README Stats, і заходимо в розділ Examples. Або точніше знаходимо демо того, що нам потрібно. Наприклад, ми хочемо використати GitHub Stats і дивимося варіанти, які є. Вибираємо те, що нам потрібно. Для цього нам потрібно скопіювати приклад. Наприклад, візьмемо ось цей. Копіюємо і додаємо в наш репозиторій, наш Git README файл. Що тут потрібно враховувати? Що якщо ми зараз його відкриємо, дані вже є. Але, так, давайте додамо отступ. Угу. Потрібно вказати ім'я свого профайлу. Як бачимо, тут є в нас заготовка GitHub Stats. Далі ви вказуєте посилання і username. Тобто посилання старт, потрібно змінити username. Вказуємо свій username. Preview. Потрібно зачекати трішечки, доки згенерується ваший, ваша статистика. Ось ми маємо B плюс. Чудово. Наступним пунктом, що я також хочу додати, це Languages статистика, тобто які мови ми використовуємо. Top Languages Card. Розділ Demo. Вибираємо тип, який нам також подобається, наприклад, це Compact. Копіюємо приклад і додаємо в наш README. Top Languages, username не забуваємо, змінюємо. Посилання також змінюємо. І можна додати параметр Compact для зручності відображення. Layout Compact.
Ось так от просто. Тепер рекрутери, які будуть шукати вас, будуть знати, що ви використовуєте TypeScript або JavaScript замість Java, наприклад, що часто буває плутають. Єдине, що я хотів би зробити, це вирівняти їх в один рядок. Давайте зробимо це також. Для цього можна зробити наступне. Замінимо цей стиль і зробимо їх картинками. Source. Не забуваємо про Alt. Якщо зайти в прев'ю, все також буде працювати, але лише тепер в нас більше можливостей для форматування. Тому замінюємо обидва віджита на картинки і додаємо стилізацію і ширину по сорок сім відсотків. І майже те, що потрібно. В принципі, майже те, що потрібно, лише потрібно розібратися, чому у нас Most Used Languages неправильно відображаються, але це не проблема, розберемося. Також, якщо ви не хочете вручну все це робити, можна використати генератор. На щастя, їх вже доволі багато. Заходимо, наприклад, на README Profile генератор, посилання буде в описі до відео, вказуємо всі дані, які нам потрібні. З посиланнями вибираємо мови, які ми знаємо, Frontend Development Tools, ставимо галочки всюди, де вам потрібно, вказуємо посилання на GitHub Profile, dev to username, і після цього нажимаємо генерувати README. І після цього вставити його потрібно буде в свій GitHub репозиторій. В принципі, це, це все.